Христина завітала на екскурсію разом зі своїм сином. Вони переселенці з Краматорська і цікавляться новим містом.
Ми, на жаль, переселенці, і я вважаю, що дуже важливо дізнаватися про те місце, де ти зараз знаходишся, про її історію, як розпочиналося строїтельство города. Ну, тобто це дуже цікаво.
Екскурсію проводила Ірина Харченко, гідеса з досвідом понад тридцять років. десять з них працює в Дніпрі. Каже, що навіть за такий довгий час неможливо пізнати місто повністю.
Вивчити Дніпро неможливо, тому я багато працюю в бібліотеках, багато в інтернеті, і кожного майже дня я знаходжу щось нове.
Жінка впевнена, що минуле і сьогодення тісно пов'язані.
Щоб розуміти, що сьогодні відбувається, ця війна, треба <clears throat> розуміти, звідки вона почалась. А вона почалась не в двадцять другому, навіть не в чотирнадцятому, а майже дев'ятсот років тому.
Екскурсія починається ще з доби скіфів, крізь козацьку добу та період російської окупації часів Катерини Другої.
Окрім того, що ми отримуємо цікаву історію про наше місто, ми ще й отримуємо таку своєрідну терапію. Так? І ще, звісно, невеличкі подарунки для наших маленьких дніпрян, а також гостей міста.
Це вже третя екскурсія, яка присвячена парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Ще наступна екскурсія, четверта за рахунком, буде проводитися у цьому парку, а вже потім, це така наша тає-, маленька таємниця, ми запросимо людей в інші парки і сквери, які не менш цікаві з історичної точки зору.
Такі екскурсії дають змогу як жителям, так і гостям міста дізнатися щось нове про Дніпро.